Слава Україні! Продуктивний день сьогодні 14 жовтня. Зі святом вас! Нарешті, нарешті в мене руки дійшли. Я вже себе не закриваю, вже всі мене знають, я вже розінкогнитився. Мені вже не шлють письма з подарунками. Ну це так, намек, можете присилати. Хоча мені один підписник мого каналу, ну, правда, мій знайомий, прислав мені подарунок. Сказав для цього, для каналу, для його розширення. Да. І цей подарунок лежить у мене десь місяць, може вже полтора місяця. Цей конверт також десь полтора місяця. Так що в мене якось все погано знімається. Ну я взяв на ус собі, щоб знімалося покраще. Да, навіть Лего повернув на канал, де й не тільки. Так, дивіться. По-перше, вже стільки часу лежить. Тут є прикол. Ось цими марками. Бачите? 20 чогось. Я думав, це 20 гривень. Типа. Я такий, ніфіга собі, який конський номінал. 20 гривень на 92 рік. А потім такий, в 92-му році ж не було гривні. Були ж карбованці. Да. І до мене доходить, що чувак, я не здавайте його. Він безкоштовно пошту. Ну, тут, звісно, двояке, ну, щоб ви знали, чувак відправив лист за рахунок карбованців. Це 20 карбованців. Розумієте? Отак дурять пошту. Ну, ось отак от. І погано чи не погано, хто його знає, но на самом ділі це крадіжка. Не мені давати оцінку його діям, а я вже дав. Ну, це таке. Виготовлено, можете подивитися. Такий конвертик, тираж нема, тому що нафіг он треба. Так що мільярдний тираж, бо це звичайний конверт. Так, дивіться, як людина запакувала. Мені даже соромно, воно так класно виглядає. Ці марки мене чекали стільки часу, що я вже думав, не дочекаюся. Знайшов сили, знайшов час, збагрився від родственників, які приходили, тупо сідали і дивилися. А що ти робиш? Я буду дивитися. І починають коментувати. І ти такий сидиш. Ну не коментуйте. Щось я різав, різав, не якось щось воно не порізалося.
Давайте зараз я вам буду показувати, я ювелірно ріжу. Сподіваюсь. Не повторяйте в домашніх умовах такі фокуси. Мені страшно. За вас і за себе. Я зараз когось. Оба! Оба! Хо-хо, це спойлери, не дивіться. Та я жартую, можете дивитися. Так, боже, да, я тут надлупив. Я просто, мама не горюй. Я вже думав ще замовляти. Я таки себе зупинив. Григорій, зупинись. Куди ти замовляєш? Ти ще цей конверт не відкрив. Ну, будемо давайте частинами. Оце частина 2 буде, отут не дивіться. Оце частина побільше, частина перша. Бо я, по-перше, свіхнусь це все описувати. По-перше, як воно називається, в описі відео всі ці конверти, це ще треба їх описати і подивитися, що це таке. Я не матьорий тип, я на пам'ять не пам'ятаю, я тупо брав. Я вже, як воно називається, з динозаврами навчився та якимись рибами, що треба фільтрувати, що ти береш, а ти наберешся якихось самородних, як там, нелегальних марок. Так що я надивився, підготувався, я там відкриваю перелік, ну там що є у продавця, і у нього добираю і звіряюсь там з Колнектом. Мене вже просили зробити обзор на Колнект, ніяк не зроблю, мене поки як зберусь, то мені ліньки. А, як зберусь, то мені не ліньки. Як зберусь, то я не можу його зняти фізично, чи я не вдома не знаходжусь, і якісь тривоги, чи щось інше. А коли є можливість, то мені ліньки. І мене нічого у світі не заставить. Але я про це пам'ятаю, це мій борг. Мене попросили зробити обзор, бо там не тільки марки, там можна колекціонувати, ну, почти, навіть почти все. Так. Давайте перше я, коротше, звіряв, ну, але я так не сильно не пам'ятаю, що це таке. Бо вже тим паче пройшов місяць, як я вибирав, місяць, як воно ну там 2 неділі їхало, потім ще півтора місяця лежало. І, коротше, пройшло десь 3 місяці від замовлення. Так що я так не пам'ятаю. Так що будемо дивитися. Та я нахальний чувак, без рукавиць сьогодні, бо це типа ля гаш тире мені пофіг. Це для України мене поки що є повага. Це якісь казки, кіт у чоботях. Там є ціла велика кількість їх. І є ще в мене, повинні бути якісь коти у чоботах.
Бачите, він зі своїм другом-алкоголіком. Це ж в сказки було. Вони, блядь, ну, кіт у чоботах спочатку пив зі своїм другом, а потім його призвали, мобілізували. І кіт у чоботах, йому видали тільки чобота, і він пішов служити. Бачите, кіт у чоботах пішов на службу. Це його цей прапор його лякає. Каже, будеш служити в ДНР, кіт у чоботах, але він щось не хоче. І правильно робить, бо всі ДНРівські ублюдки помруть. Так, якось мене загналося за кота. Ну нічого. Так, дивіться, який є художній марка. Нікарагуа, бачите. Це Pinturas Нікарагуас. Типу художньо картинний Нікарагуас. Це я згадав, я замовляв це тільки з-за цього, що у мене дружина займається хобі малювання. Да, у нас тут багато всяких приладів у неї, там цілий шкаф ломиться, ще пів мого шкафа забрала. Ну, то не важно. Так що я що чогось захотів, щоб у мене була щось якась пам'ятка, згадка, те, що чим вона займається, щоб у мене теж було щось такого. Да. І к слову о малюванні. Дивіться, скільки тут у неї всяких бебехів. Це просто капець. Вони тут прям валяються по хаті. Так, ось отакі. Я брав, щоб ви розуміли те, що мені подобається. Ну, воно виглядає гарно, я це брав. Бо основною тематика у мене Україна. Україна мене понесло і по полях, і по лугах. Я там вже і конверти, і марки, і все що угодно. Так що, да. І динозаври щось мене вже ажіотаж впав на динозаврів. Бо моїй дружині не особо нравляться динозаври. Я вже задовбав динозаврами так. Тому щось мені ажіотаж спав. І тому я щось нагріб був оце різнобійних марок. Ось такі кактуси, бачите, в'єтнамські, 50 якихось в'єтнамських штук грошей. Так, ось цей довго я на цього чувака дивився. Довго на нього дивився, дивився. Це якийсь, як він там, бонатик, який там вивчає рослини. Наче так. Це марка якогось видатного вченого. З Куби, бачите. 1977 рік. Капець. Да. Це марка 1900. Так, давайте повернемося у минуле. Так, це 1987 рік штемп.
Так, це. Так, дати нема, але тут є 82 рік. Яке воно все старе. Давай, кіт у чоботах, коли тебе мобілізували. Так, португальська марка, казки. Ти 79 рік, він вже помер. Ладно, чого я доколупався до цього кота? Так, дивіться. Танзанія, такий краб елітніший. Саме цікаве, краб тут, а це поліп. 94 рік. Краса. Так, ще якась Танзанія, якісь непонятні штуки. Бачите, так не видно. Ну, подивитися, так бачите перфорацію. 92 рік. Ваканда Арт. Так, з золотим тисненням марки. Бачите, які елітніші. Куба. 1972. Це художнім, да, щось мене поперло на художні марки. Так, он віслючок когось несе, він його хоче зупинити. Тут люди дивляться такі. Там ще якісь непонятні штуки. Так, ще Куба. Походу, з цієї серії. Походу, який рік непонятно. Ну, по штамп тут верх ногами. Незрозуміло. Ну, тут пише 1977 рік. Давайте рахувати 77 роком. Дивіться, яка марка. Ось так. І невідомо. Вона була клеєна. Це справжня, не справжня марка. Що з нею робити? Ось тут іншої якісті марки. Знаєш, є такі гаш наперед продають. Типа якісь. Так, чия це? Legale de Colon of America. Куба. Історія Куби. Корабль. Мама, дитя, ще дитя. Так, це висадилися люди, типа, це буде Куба. І люди, які тут жили, кажуть: вау, ми тепер кубінці. Це король Куби, королева Куби. Це їх хто такі хлопці жваві. Тероборона Куби. Вон ти такий чувак, типа. Та ви подивіться туди.
Вон штуки, он де Куба знаходиться, бачите, звідки приплили з Іспанії. Ну, це, звісно, дивіться. Он друг помер, блін. Так святкував, що помер. Чого труля. Так, дивіться, яка живописна марка. Туртлес. Как там? Мы не жалкие букашки, супер ниндзя черепашки. Панцирь носим как рубашки, юные таланты. Это Леонардо. Вон, дивіться, жовте, это Микеланджело. <laughs> Рафаэль красное. И Донателло, да, мне тут цвета мерещатся. <laughs> Донателло такой, согнувшийся, багато сидить за столом, за комп'ютером. Такой Рафаэль, такой хитрый, он хочет. Микеланджело біжить за піцею, і Леонардо такий. Це Мальдіви. Черепашки Мальдіви. Так, їдемо далі. Тут уже динозаври. Да, тут трохи цих пальоних динозаврів. Бо я ще коли чувак каже, у мене ще якісь знайшли. Я кажу, давай, відклади мені, я їх потім заберу. Ну я вже коли відклав, це було енне количество днів тому. А потім я вже дізнався, що вони якісь там нелегальні пальоні динозаври. Я думаю, ну ладно, фіг з тобою, заберу. Все одно вони копійки коштують. Так що якось так. Давайте подивимося спочатку на пальоного динозавра. Дивіться, який на мого мопса похожий. Він також становиться, так ножки розставляє, грудку виставляє, такий хух. І позує такий, що він типу кач, альфач. Якутия, Саха, Якутия, Россия. Да. Это что такое? Это что за срань? Як це так? Сакна республіка. Як це так я обосрався, що я собі русню замутив. Камаракарарус. Щось я такого не пам'ятаю. Ну ладно. Ну ладно. Будемо дивитися. А це ще прям даже без печаток. Дивіться, який тиранозавр. Абхазія. Осетія, Абхазія, це, походу, всі невизнані, блядь, республіки, да?
Чувак, що ти продаєш? А що я купляю? Ну ладно, ну я щось здивився, це зрав нього, щось вони легальні. Ну ладно. Крадуть яйця, да ладно, давайте дивитися. Що є, то є вже нікуди. Руки вже по локоть в крові. Чи в дерьмі. Так, краде яйця. Ще один. І мама прийшла. Зараз уб'є їх. Така прям мощна марка. Ого, тут якісь, блядь, простирадла з динозаврів. Оце да. Давайте дивитися. Абхазія. Ну да. Ще. Такі динозаври, це якийсь плоский динозавр. Це такі динозаври, це як він там? Апатозаврус. Тут навіть є назви. Іхтіохтера. Алозавр. Вау. Димитродон. Міланосаврус какой-то. Таких не знаю. Він якийсь гібрид от цього та якогось от такого. Дивіться, які у нього ножки такі матьорі. Так, це стегозавр. Бачите, який він. А ззаді хто там? Щось там не сильно. Ми повинні знати, хто там ззаді. Дивіться, який номінал росте, блін. До якихось конських. <laughs> Я просто, ну це якийсь. Ну це точно, блядь, якась російська, вони ж там, блядь, умом не блещуть. Дивіться, блядь, який разброс. Починаємо з 5 чогось там рублів блядських. І закінчуємо 200. Ну як це так? Ну що це? Ми ще це на цього, як вона називається, кричимо на Смілянську. Смілянський це нормальний тип. Дивіться, якийсь, блядь, дебільний. Щоб тільки випустити. Ну ладно, давайте подивимось на фальшивих динозаврів. Марок. З цими водяними республіки Думалі якісь. Думали вони. Та придумали. Бачите, які. Хоч би динозавра підписала. Вон тут щось є. Ліплеопродон. Дункіастеро. Дункіастес какой-то. Тереллі. Кронозаврус. Оце.
Футабусаурус какой-то, господи. Що такі, як вони там називаються? Іхтіозаври чи щось такого. Плезіозаври, а ну що тут написано? Плезіозаврус, да. Бачите. Ну тут також конські номінали. Дивіться, тут 400. Це бог конських номіналів. 3000, бля. Куди, чого? Так, літаючих у мене ще не було. Так, хто тут такий у нас? Тупандахтус какой-то. Я вже динозаврів не пам'ятаю. Дарвизапторус какой-то. Хто ти такий? Ладно, я вже читати не буду, бо я вже херню несу. Птеродон, ну цього я кента прочитаю. І ось конський номінал. Хто ти такий? Дангаліптерус какой-то. Дивіться, яка матьора марка. Типа такого. Ой, ще круті нелегальні марки. Оба-на. О, сидить, какає. І цей щось вони якісь какаюча серія, блядь. Індомінус Рекс. <laughs> Ну да, ну да. Карнозаври. Так рот відкрив, прям пуста пасть у нього. Індомінус 1200, а це ще покруче динозавр. Лес динозаврус предатерус. Так, хто ти, бляха, такий? Сачбомімус какой-то, Сачбомімус. Це якийсь обдолбався наркотиками, такий, о, да, припадок ловить. І цей також маленький припадочний. Якась серія наркотиків. Не приймайте наркотики. Скажіть їм ні. Так. Хто це такий? Хто ти такий? Ну, давайте подивимося общу картину. О, так тут є навіть назва цього кента посередині. А я думав, це коцан, це у нього слюна, він бішений. Скажений, блядь. Стиракозаврус. Це должен бути цей. Ігуанодон, бачите. Я знав. Це як стегозавр. Хто ти такий? Паразолофус. Я на нього охотився в грі.
Він був як голубями. Він їх просто відстрелю був. Береш їх і відстрелюєш. Бо їх занадто багато. Цератопс. Щось він не сильно похож на цератопса. Ну ладно. Ось тут прям воля маляра, художника. Він так йому шею закрутив. Бог. І хто ти такий? А ну. Ну, фокусуйся. Туолінгозаврус. Дуолінга. Ну, проходили сьогодні Дуолінго. Навчилися новим словам. 20-й рік. Бамака. Ну, це можете не дивитися, це все фікція. Щось я напишу. За ці я не впевнений, ну спробую, пошукаю. Вони ж в мене відмічені повинні бути, але це не точно. Це марки нелегальні. А це взагалі якесь. Мені оці марки більш легальні, чим оце хер якась. Ну ладно, вже обосрався вже. Так, нехай буде. Ай, ну і цей динозавр. О боже, цей тиранозавр, який яйця крадуть. Я спочатку 450. Ну що ж це херня? Як може бути 5 і 450? Нафіга існує 5, якщо тебе марка 450? Ніхто не знає. І ось іще динозавр 5 рублів. На ти нафіга існуєш, такі бомжня. Що є? Якісь опять херні накупляв, ну да ладно. На нас чекає ще отакий конвертик. Тут багато марочок. Ну, це вже частина номер 2. Так що підписуйтесь на канал, ставте, коментуйте. Ставте лайки, коментуйте. Пишіть вашу думку, що це за динозаври такі. Це Абхазія та сама, яку відтяпали москалі. Так що пишіть. Даже в Абхазії є марки з динозаврами, а у нас нема. Ну да, зараз воєнна тематика. Так що до зустрічі. Пока-пока.